Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні ми з вами підемо в гості до кішки та собаки. До кожної з них ведуть дві окремі доріжки. Яка з них довша, а яка коротша? Використавши метод накладання, ми бачимо, що доріжка, яка веде до кішки, коротша, а доріжка, яка веде до собаки, довша. Тому ми спочатку вирушимо до кішки. У неї є дітки. Хто це? Так, це кошенята. Ось погляньте, кошенята мами кішки дитинчата. Кішка велика, а кошенята які? Маленькі. Кішка одна, а кошенят скільки? Давайте порахуємо. Один, два. Скільки у кішки кошенят? Два. Кошенята побігли хатою і побачили стільчик та коробку. Почали гратися. Де сидить цей котик? На стільці. А де сидить цей котик? Під стільцем. Де сидять котики? У коробці. А тепер ходімо у гості до собаки. У собаки також є діти. Хто це? Це цуценята. Собака велика, а цуценята? Так, малі. Мама собака одна, а цуценят? Так, багато. У собаки цуценят скільки? Багато. А у кішки кошенят скільки? Мало. Малята, пропоную вам трішки відпочити та порухатись.
Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай.
Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, Хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай.
Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух.
Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай.
Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух.
Пропоную вам пограти гру «Коли це буває? Частини доби». Доба складається з таких частин: ранок, день, вечір та ніч. Вам потрібно уважно розглянути картинки та розташувати їх відповідно до частини доби. Хлопчик прокидається. Коли це буває? Так, вранці. Діти займаються, навчаються. Коли це буває? Так, вдень. Перегляд телепередач та мультфільмів. Коли це буває? Так, ввечері. Дитина міцно спить. Коли це буває? Так, вночі. Діти граються. Коли це буває? Так, вдень. Родина зібралась разом. Читають казки, газети. Коли це буває? Так, ввечері. Дівчинка чистить зуби, вмивається після сну. Коли це буває? Так, вранці. Коли ми снідаємо? Так, вранці. Дитина приймає ванну, купається. Коли це буває? Так, увечері. Діти граються на свіжому повітрі. Коли це буває? Так, вдень. Місяць світить на небі. Коли це буває? Так, вночі. Зорі сяють на небі. Коли це буває? Так, вночі.
Малята, сподіваюсь, вам сподобалась ця гра і ви з радістю її грали. І кошенята, і цуценята люблять погрітись на сонечку, на доріжках біля своїх будинків. На якій доріжці сидять кошенята? На широкій чи на вузькій? А цуценята на якій? Визначити це ми можемо, наклавши одну доріжку на іншу. Одна більша, отже вона широка, а інша вузька. Ми бачимо, що кошенята сидять на широкій доріжці, а цуценята на вузькій. Ми з вами пограли із кішкою, і з собакою та з їхніми дітками. Їм сподобалося. Сподіваюсь, і вам теж було цікаво. До нових зустрічей, малята!